Солдат Ляшко. Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Солдат Ляшко військову присягу на вірність українському народові склав.
Вітаю вас, складання військової присяги, солдат Ляшко, стати до строю.
Служу українському народові.